Залазь, дивись. А дивись, на тебе, на тебе дивляться люди. О, дивись. Ти бачиш, знімай, Маша їм скаже: всім привіт. Маша, привіт. Помахай. Ні, не хочеш? Не хочеш? А чого ти не хочеш?
Махати не хоче. Всім привіт. У нас такий сьогодні дуже здоровий стіл.
О, що? А камні тобі зачем за столом?
Так, це ми прибираємо.
Зачем? Що? А де наш Ваня?
Ваня не хоче, сказав, поки їсти.
А каву я знайшов. Он поставив її біля этого. Добрий ранок всім. Ото ще добре. Добре утро називається.
Став, вона впала на кришку ото.
Капець.
Повна банка нутелли, Артем!
Обережно. Щас би скло було.
А що то ти? Ти що, нутеллу їв чи що?
Кусай вафельку. Кусай. Или огірочок, на.
Ні.
Ні? На огірочок.
<laughs> Ні.
А що ти хочеш? На огірочок. Сьогодні будем.
Він буде насипати каву нам. Давай.
А, он що ти хотів.
Бери.
Он що ти хотів, да?
Давай.
Насипай. Такий серйозний весь.
Угу.
Молодець, папі мало ще добав.
Давай ще. Я не бачу взагалі нічого.
О, нормально.
Клади, клади ложку. Бери другу.
Молодець.
Набирай. Ось тепер другою рукою. У мамі багато.
От, о, а тобі як повна набралася сразу.
Та отож, давай тобі ще може буде.
Давай чуть-чуть, ага. О.
Все. Я, я.
Все.
Ти будеш вафлі їсти чи ні?
Ми зібрались снідати. Е, Марина каже: ти будеш яйця жарені? Кажу, ну давай. А вона каже, а картошку? Кажу, ну давай пару штук.
Ну просто ми вчора не їли з тобою картошку.
А вона. А вона, а вона каже, каже, я вчора ще кабачки жарила, будем? Кажу, ну давай кабачки.
Ну що, доїдаємо все, що є.
А, а потім каже, каже, ми ж купили банку трьохлітрову молока. Каже, воно вже скоро пропаде, каже, надо вафлі опять жарить. Кажу, ну жарь. А потім каже, ось творог лежить в холодильнику вже, наверное, днів п'ять. Каже, надо срочно пожарить сирники.
Да. Ну да,
Кажу, ну жарь. Ну, в общем, у нас ось такий этот, на- накритий стол страшний.
у нас стіл.
Понаготовили, гля. А це Артем вафельку.
Так і сирники, звісно, в мене розповзлися, бо мало манки додавала.
Нічого, ні, ні, ні бу- буде ніжнятина.
Зато будуть не гецики. Да, да, да.
Отак, зараз каву.
Коротше, стіл дуже здоровий, да. Це ми.
Каву, зараз Світлана Миколаївна прийде ще. І будемо.
Ну да, я не знаю просто, що вона буде їсти. Я тільки зараз зажарила яйця собі і Андрію. Ваня не хоче, Артем поїв.
І кавуся.
Так що да.
Опачки.
Тихо.
Оце Ваня просто любить тягати за цілий день він з'їдає, вони не сразу з'їдаються.
Обережно. Так ти. Это. Я тільки хотів сказати, я это хотів сказати, Ваня перестав їсти нормальну їжу із-за вафель. Б- Забіжав в хату, схватив, схватив вафлю і убіжав.
Ага, треба прекращать.
І так кожного дня, і так уже, наверное, на протязі чотирьох днів, да?
Да, да.
А там ще є кефір?
Та ще є.
А, ще на два-три рази хватить.
Ну да. Так що все, давай.
Так що такі справи? Будемо. Ага, вилки.
Часник. Ви мене спрашуєте, я це подивилася на нього. Я не їм зараз часник. В холодець я теж не додавала часник. Мені він після вагітності неприємно пахне. Я не можу його чогось зараз переносити.
А.
Не знаю чого.
Так.
Ти де тут? Ти не на всі кидай.
А?
Не на всі кидай.
Так я вообще ж не кидаю, я сейчас это.
А, ну все, ще сам. Я не можу.
Сейчас ще це сюди, це сюди.
Мені запах його.
Ну і будемо майонез.
Все тоді, смачного.
А де? Ага.
Такий у нас сьогодні.
А Ваня это. Ваня буде картоплю з котлетами, ти ще вчора котлети.
Він не хоче їсти.
А, не хоче?
Ні, він сказав, тільки прокинувся.
Хліб, хліб, хліб. І будемо снідати.
Все тоді. Все, смачного нам. Так. Все. Хух, каже. Еле собралися з Артемом. Витягни палець з носа. Алло. Так, ми зараз їдемо з Артемом на Укрпочту. Дубль два. Я так люблю виїжджати со двора, що капець. Ага. Хух, повезло. Не поцарапала нічого. Да? Їдемо, мені вже тільки що дзвонили. За посилку вчорашню, що я їздила, вчора ж то в них комп'ютери не робили, а мені потім дзвонили, наверное, без десяти п'ять, а вони всього до п'яти працюють, а я, коротше, спала. Думаю, смысл мені їхати, быстро зараз вставати, да? Так що ми їдемо сьогодні. Зараз заберемо, подивимося, що там за крокси ще одні прийшли. Угу. Тобі не, не этот? Нормально? Все, то нормально вроде бы. Зараз одинадцять п'ятнадцять, ми з Артемом ще не ходили гулять. Так що зараз. Так, мені треба. Я завжди, коли їду з ним, мене <laughs> зеркало направлене на нього. Щоб я бачила, щоб не розворачувалась. Ну, а так, в мене ж заднього вида є, он зеркала два. Этот. І підемо зараз сразу з ним гулять, бо зараз одинадцять, одинадцять п'ятнадцять, а ми ще не були. Зараз быстренько заберемо. Да, Тьома? І підемо погуляємо. Бо на вулиці зараз скільки? двадцять п'ять градусів. Поки ще не дуже, не дуже, не дуже жарко. Нормально, хорошо якраз.
Ти що в носі там колупаєшся? Хвате. Забрала його, то що е, мамка прийшла тільки з огорода, вона заморилася, а Андрій зараз іде вправлятися, Ваня гуляє. Все. Так що забрала його з собою. Що тут? Він, тим більше, він у мене сидить хорошо в автокреслі, ніколи не вилазить нічого. Да, Тьом? Тільки пальці з носа <laughs> не витягує. Ой, я не можу. Все, ми забрали. Квитанції заплатили. Артему вже не нравиться. Все, їдемо, дивись. О! Їдемо, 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 їдемо. Бігом їдемо. Зараз машину тебе пропустимо, хорошо? Хорошо? Фу, жарко, надо кондиционер включать. Все. Чик. Да, брум поїхало, да? Все, каже. Їдемо, зараз будемо вдома міряти. Як оце його міряти? М? Давай, сідай. Опа. Давай подивимося, хоч що тут нам прийшло. Дивись, дивись.
Що там тобі мама купила?
Сразу. Та такі, помниш, як нам присилали? Точно такі я заказала.
А, а, тільки більшого розміру.
Ось, диви. Ну, конечно.
А, точно, такі були.
А, стой.
Диви, які боті у мами. Ой, красиві.
Дивись, а йому тоді нравилися, помню, оці ось штуки.
А,
Ну, типа крокса, бачиш? Диви, диви, все.
малі.
Чого малі?
Менше, ніж жовті.
двадцять три.
Менше.
Ну, я ж не знаю, це ж Аліекспрес Китай.
Змі... Поміряй. От рядом постав, вони будуть малі.
Ну, менші, да.
Да.
Ну, що?
А, а йому ті еле налазять.
Ні, Тім, а ну давай пробувати.
Малі.
Ні, дивись. Так залізла. Може, просто тісно буде. Ну що, нравляться?
А то ще одинаковий розмір, а это. А розміри різні.
І сантиметри ж написано одинакові. Це чотирнадцять і це...
А написано тут що это?
Ну, тут нет.
Розмір нема? Може, менше поклали?
Розмір написано.
А, двадцять три.
Ні. двадцять три, да. Мені кажется, в них жарко буде йому теж. А ну, що ці... Та ні, то чого малі, то ті здорові.
Ні? От так я ті еле надів йому.
Дивись. Штуки, бачиш?
От то ще.
О!
Подрива за п'ять минут. Одевай. Давай, ботю, одевай. Капець, надо більше брати.
Ну, я вже купила більше, троє лежать. Як мірять, я не знаю. То, що треба міряти, попробуй.
Надо з'їздити. Надо, щоб поміряти, їхати в Китай. Помірять, а тоді хай присилають.
Дивись, йому вони хороші. Це ті здорові ще.
Ті еле налазять.
Ні, подивися.
Тут же ж это.
Іди сюди, покажи ножку.
Тут же, тут же ж в этих, е, дивись, это, задня спинка, ні, задня спинка, вона это, Ну, менше, оця резинка трошки менша, ніж сам лапоть.
Резини багато.
І вони, кажуться, мілкуваті. Убіжав!
Ми зараз підемо, дай ми подивимося.
Ну покажи боті нам, вставай.
Ні, я тобі кажу, що вони не малі. Дивись, а де самольотик?
Де, брум-брум.
Дивись. Брррр, бачиш?
Красиво?
Вони не малі, просто ті більші.
А оці? А оце?
Це буде на запас нам усе, да?
Це вже не надо, клади сюди.
Та надо, як це не надо. Все, пішли ми туди.
Туда? Ну тоді скажи, ми пішли, і мені показує, щоб я теж за ними йшов.
Да.
Ні, я піду сюди, на цей двір.
Стой, стой, стой. Що не шорти, як плаття ти натягнув, їх як юбка якась. Високо, наверное, надів. На що ти одірвав? Алло. Дивіться, що він зробив. Все. <laughs> Ці познімав, а це взагалі одірвав ось. Я думала, йому буде нравиться. Все, грязні. Зняв. Ходить босяком. Ну, вроді би не давлять. Ну, він завжди знімає, коли забивається земля туди. Земля, пісок. Не знаю, опять його ліпить туди чи не ліпить. Опять буде його віддирати. Опа. Та, наверное, прикріплю. То воно ж наче не должно давити. Ні. Не давить нічого. Якийсь, каже, Артем странний. Оп, все, надіну назад. Хай буде по, по одной. Тут хоч одна буде висіти. Все. Що ти робиш? От скажи. А? Що? Каже, обдираю бабушкини цвіти. Дивіться. Що зробила ця лялька? Ну що це таке? Та ось. Взагалі нема. А ось. Пустий теж. Тримай. Нет, не всю. Ну чого? Давай по одной, давай. Давай по одной, ням-ням, давай. Ви там мені пишете, що дуже багато малини не можна дитині, бо буде алергія. Ну він з'їдає за день десь штук десять, може штук дванадцять-тринадцять отаких ягодок. А я йому багато не даю. Ви думаєте, що я йому даю ось тільки на камеру дала, все, він з'їв. Половина вивалилася. <laughs> Зараз буде мені казати, що в нього руки грязні, да? От бачите? Покажи, грязні ручки, покажи, Тьомка. З'їли трошки і хватить. Я ж сама розумію, що дітям не треба багато їсти, тим більше це ягоди, а ягоди очень хорошо чистять організм. Зараз лучше я поїм, багато хочу. Ну, не багато, ну скільки влізе. М-м. Ну, не наспіла, не вспіла. Угу.
Вообще щось маловасто. Ти що, ще хочеш, чи що? Да? Одну. Держи. М-м-м. Зелена, Артем. Іди сюди. Давай тут подивимося. Каже, не даєм їй поспіть, щоб вона була вкусненька. Все з'їдаємо. На. Угу. Ням. Нема вже, бачиш, таке ото. Одну мені. Одну тобі. На.
Дам.
Дям.
Да, да.
Дай, да. Щось він так балакать став, непонятно, щось меле. <laughs> На своєму. Угу. Ох, і вкусно. На одну. Угу. А пошли на ту сторону подивимося, пошли. Іди сюди. Нема нічого. Артем, коли ти мені даси вже дополоть? Тут уже ось чуть-чуть осталося. Ой, з цієї сторони багато, і вона вже така вся попадала. Угу. На, тобі одну. Держи. Угу. Ось ще дивись, можу тобі одну дати. Так і все, наверное, хватить, бо диви, зелена. Ну хай поспіє, Тьомка. Давай. Одну ще.
А.
Ням-ням-ням. Угу. Ладно, ось ще двека. Дивись, спіла яка. Ммм, клас. На. Ням. Покажи боті. Ну, вообще хороші, не, ну, не малі. Впритик, наверное, ну не давлять. Хорошо, я думаю, аби вони йому давили, він би мені сказав знімати їх. Тьом, скажи, боті нравляться? Боті, клас? Алло. Каже, які боті, господи, пристала. Все, махай всім пока. Іди сюди. Тьом, будемо полоть, наверное, да? Все, всім дякуємо за перегляд і всім пока-пока.